І запитання від шановних членів журі. Хто, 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 хто? Хто, хто? Михайло Заремба, будь ласка.
Добрий вечір, команди. Перше запитання. Я ніколи не запізнююсь на роботу, але за тиждень часу переводять годинники. Скажіть, як це переведення повпливає на пунктуальність людей?
Нормально, раніше я їв після шостої, тепер після п'ятої не буду їсти.
Дякую. Валєра, будь ласка.
Я ніколи не запізнююсь на роботу, але за тиждень часу переводять годинники. Як це повпливає на пунктуальність людей?
Міш, ми знаємо, що на роботу байдуже. Головне, щоб алкоголь встигнути купити.
Ось так. Є варіанти? Хмельницький, будь ласка.
Я ніколи не запізнююсь на роботу, але за тиждень часу переводять годинники. Скажіть, як це повпливає на пунктуальність людей?
Не знаю, но бомжам все равно.
Ось так. Думка з Мукачева.
Ніколи не запізнююсь на роботу, але за тиждень часу переводять годинники. Скажіть, як це повпливає на пунктуальність людей?
Алло, ну як? Будете запізнюватися?
На тобі в лоб.
Чак Норіс.
Ніколи не запізнююсь на роботу, за тиждень часу переводять годинники. Як це повпливає на пунктуальність людей?
Їдь машини ганяй в Польщу, там не той часовий пояс.
Актуалочку. Іменинник Сергій Дзядик задає запитання, ваші оплески!
Дякую. Скоро Україна підпише асоціацію з ЄС, якщо підпише. Скажіть, як це вплине на КВН?
Зато ми з пацанами будемо ходити з айфонами.
А до того з Алкателем? Хмельницький, будь ласка.
Якщо підпишемо асоціацію, як це вплине на КВН?
Не знаю, но твої сьогоднішні іменини вплинуть на львівський КВН, це точно.
Як мінімум до фіналу. Валєра, будь ласка.
Якщо підпишемо асоціацію, як це вплине на КВН?
На КВН більше людей буде приходити, бо на Сихові буде безвізовий режим.
Ще раз з днем народження.
Чак Норіс.
Дякую. Якщо підпишемо асоціацію, як це вплине на КВН?
Карпати і московський Спартак буде вомач. Ні, ну я не зря зразу підлизався.
Окей. Мокачо.
Якщо підпишемо асоціацію, як це вплине на КВН?
Я не знаю, як вплине на КВН, але дороги в них будуть такі, як у нас.
Кабмін, будь ласка.
Якщо підпишемо асоціацію, як це вплине на КВН?
В Львові як сміялися з москалів, так і будуть сміятися.
Свята правда від Тернополя. Хто? Валерій Веремчук, будь ласка.
Що ви порадите меру Львова Садовому, щоб по Львову стало можливо їздити маршрутками?
Ні, ну ви, звісно, можете взяти у нас трансформера в оренду, ну то таке.
Валера.
А що ви порадите меру Львова Садовому, щоб по Львову стало можливо їздити маршрутками?
Хай вже збере телегу з Городоцької.
Кабмін, будь ласка.
Що ви порадите меру Львова Садовому, щоб по Львову стало можливо їздити маршрутками?
Треба забрати в Садового права і заставити теж їздити маршрутками.
Актуальненько. Хмельницький нарешті.
Що хмельничани порадять меру Львова Садовому, щоб по Львову стало можливо їздити маршрутками?
Щоб він дорогу до своєї дачі переклав в центр.
Чак Норіс.
Що ви порадите меру Львова Садовому, щоб по Львову стало можливо їздити маршрутками?
Хай бере приклад з президента, переходить на вертольот.
Що ви порадите меру Львова Садовому, щоб по Львову стало можливо їздити маршрутками?
Ну, щоб стало можливо їздити маршрутками, потрібно, щоб сам Садовий в час пік поїхав на маршрутці.
Ні, ну погодься, що з вуст дівчини такої гарної це звучить по-іншому. Правда? Ось.
Чак Норіс, дякуємо і щасливі разом.
Дякуємо команді Чак Норіс, команді «Щасливі разом». 0,2 бала у вас в активі. Якщо ми готові, давайте почнемо звідси від мене. Готові? Мукачево, будь ласка.
Хлопчик, який мав жовтуху, думав, що він золота рибка.
І ще?
5 хвилин в Мукачівській лікарні можна охарактеризувати як клінічна смерть.
Дякую, Валєра.
Дівчинка Катя була настільки худа, що в розетку пхала не тільки пальці, а й руки.
Про своє ж. Продовжуємо.
Сихівська народна мудрість. Якщо ваш братуха має коробок сірників, а підкурює запальничкою, значить, щось він від вас приховує.
Декому це близько. Хмельницький, будь ласка.
Народна мудрість. Якщо зранку вдіти носки з диркою, то ввечері обов'язково в гості попадеш.
І ще, будь ласка.
Святий отець зібрав 100 тисяч гривень пожертв на церкву, но програв все в казино. Як стверджує він сам, Бог дав, Бог взяв.
Тернопіль, будь ласка.
Добрий вечір. Син сторожа ходить до школи сутка через дві. Фіналісти шоу зважені і щасливі роздерли ведучого, бо у нього пахло ковбасою.
Шановне журі радиться, ви маєте право на 3 штрафних кола. І наступна команда, яка нас покине, отримає в актив 0,4 бали.
Валєра, дякую.
Дякую команді Валєра. 0,4 бала в їхньому активі. Три команди по два текстові жарти. Поїхали, Мукачево.
Хлопець так любив свою дівчину, що відрізав собі палець. Хоча в тамади були інші конкурси, но вже як є. Каспер прослужив в армії 2 роки, але все одно залишився духом.
Хмельницький, будь ласка.
Гаїшник застукав свою жінку з коханцем, ну по привичці відпустив його за 50 гривень. Випускниця Альонка стверджувала всім, що вона до свадьби ні-ні. Но-но.
Дякую, Тернопіль.
Некрасиві дівчата в селі Потутори на Андрія прив'язують себе до брами і ставлять збоку могрич.
Далі.
Хлопчик, який стидався купити презервативи, тепер купляє памперси.
Штрафне коло для команд.
Дякую.
Артем Мілевський помер у 2040 році, а поховали його у 2045-му. 5 років люди думали, що він симулює.
А лише дві баночки Редбула, доданих в кутю, роблять святої вечері святий тиждень!
Дівчата з п'ятим розміром грудей помічають свою вагітність тільки на 9-му місяці.
І що ви скажете після цього, шановні члени журі?
Ще одне штрафне без Хмельницька.
Без Хмельницького ще одне штрафне коло. Будь ласка, Мукачево.
Сторожа Василя, який вмів корчити сотні рож, так і називали Сторож Василій.
Тернопіль.
Недавно Михайло Поплавський випустив нові презервативи зі смаком кропиви. І свербить, і пече, а процесія йде.
Дуже, дуже, дуже цікаве мені рішення нашого шановного журі. Я нагадую, у вас є третє штрафне коло.
Дякую. Дякуємо Мукачеву.
Дякуємо Мукачеву. Дякуємо Мукачеву. Фінал біатлону. Дві команди по два текстових жарти. Хмельницький розпочинає.
Під час футбольного матчу Стрийської скали проти Тернопільської Ниви нападаючий Стрийської скали дістав ножа. Це був єдинственний опасний момент біля ворот Тернопільської Ниви.
І ще один.
Мало хто знає, но швачка легкого поведения в постели делает вещи.
Тернопіль, будь ласка.
Недавно Руслана Писанка на самокаті в'їхала в маршрутку. Постраждалих немає, тільки придушені. Мало хто знає, що електрики віддають перевагу новому тарифному плану від Київстар «Я в нулі». Адже краще бути в нулі, ніж в фазі.
Дякую. Члени журі радяться. Здається, ще залишилось одне коло у нас штрафне, правильно?
Хмельницький виграв.
Ось так. Хмельницький 1 бал, Тернопіль 0,8. Ваші оплески. Ось так, друзі, нагородили наші члени журі такими балами, які вже записала і підрахувала наша лічильна.